Не буде тут швидких результатів. І, звичайно, Донеччина і Луганщина будуть проблемними регіонами в тому плані, що щоб повернути їх під українське правове поле, очистити від е, ем, злочинців, ем, тих громадян, які мають е, якісь певні, та, е, скажімо, нелояльні настрої е, в сенсі російських громадян, які не мають там перебувати. Е, е, і повертати де юре і де-факто цей регіон під українську юрисдикцію, і також лояльність і довіру до населення, довіру населення до української влади, якої бракувало серед частин населення і до дві тисячі чотирнадцятого року, на це потрібен, безумовно, час. Це безумовно.
А поки буде пли, тривати цей час, мабуть, там не можна проводити вибори, наприклад. Ну, це я, моя думка, як ви вважаєте?
Так, так. Ну, щодо виборів, то тут так, вибори мають проводитися за певними відомими насправді умовами, в сенсі, що алгоритми ці вже були досліджені не раз, і Центр «Нова Європа», якого я є асоційованою аналітикинею, також про це писали. Вибори мають бути проведені не раніше, ніж два-три роки після завершення бойових дій, відновлення контролю над кордоном, бо не менше, ніж два-три роки потрібно для того, щоб запрацювали незалежні медіа, було проведено роззброєння, почали, почалися процеси забезпечення правосуддя. Ну, і два роки – це такий оптимістичний, насправді, сценарій. Тому про якісь, знаєте, вибори короткострокової перспективи ми взагалі не можемо говорити. Це призведе, ну, щонайменше до неспокою, до стабілізації, щонайбільше до кровопролиття. Тому тут можемо просто покладатися на історичні прецеденти, наукові дослідження, які дуже детально це розписують. Це досить зрозуміла процедура.
Яке ваше відношення, ви про це вже згадували, до цієї доктрини Герасимова, доктрини гібридної війни? Чи вважаєте ви, як дослідниця, аналітикиня, що на Донеччині, Луганщині та в Криму певною мірою чи повністю спрацювала ця доктрина гібридної війни, і більш того, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця доктрина була доволі успішною, і лише тоді, коли вже побачили, що ні, ну не вдається впихнути ці регіони за московським сценарієм, тоді вже сталося повномасштабне вторгнення. Чи я не права?
Впихнути, ви маєте на увазі повернути за мінськими домовленостями, так, таким чином, да?
Так, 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 так.
Та, ну, я думаю, що, по-перше, гібридна війна проти України тривала до дві тисячі чотирнадцятого року, ну, практично, насправді, з дев'яностих, якщо ми згадаємо, наприклад, такий був та, президент Криму Юрій Мішков, зазіхання на українську територіальну цілісність через острів Тузла, то ми розуміємо, що спроби зазіхати на українську суверенітет та територіальну цілісність тривали абсолютно весь час незалежних українсько-російських відносин. І ну, сьогодні очевидно, що мала бути велика війна. Зараз, зараз очевидно, але, напевно, багато хто перебував, я в тому числі, в полоні, ну, таких сподівань, сподівань на краще. Щодо Донеччини, Луганщини, то та доля, яка, яку їм нав'язала Росія в дві тисячі чотирнадцятому році, готувалася давно. І я зазвичай от в таких, так, в таких питаннях я посилаюся на інтерв'ю такого, не, не згадувати, та, зайвого Дугіна, який в шостому чи сьомому році, дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому, в інтерв'ю сказав: ну от якщо Україна вступить в НАТО, то ми не будемо стримувати сепаратистські настрої на Донбасі. Ну і зрозуміло, знову ж таки, хто так, хоч трошки цікавився історією Донеччини, Луганщини, розуміє, що сепаратистських настроїв не було взагалі на Донбасі ніколи, ніяких. Та там були, можливо, проросійські в сенсі дружби з Росією, так, але знову ж таки, давайте, якщо ми піднімемо соціальні, соціологічні опитування до дві тисячі чотирнадцятого року, то який там буде відсоток взагалі по решті України, ну, можливо, крім зовсім та найзахідніших областей. Російський проект, Євразійський союз, Митний союз, він був дуже конкурентно здатний до чотирнадцятого, до чотирнадцятого року в Україні загалом. Тому теж давайте, от я тут не, не, не відокремлювати Донеччину і Луганщину так сильно. Тобто, зрозуміло, що ця от, ця концепція сепаратизму, яку до чотирнадцятого року і не існувало, навіть і як міф, не, міфу такого не було, і навіть загалом в Україні, а, то це вже готувалося в Кремлі, в Москві тривалий час. І, власне, і був цей сценарій розв'язаний, тільки не тоді, коли Україна вступала в НАТО, а тоді, коли європейський, євроінтеграційний проект, не тільки атлантичний, але і, і, і проект Європейського Союзу також е, здався Москві е, загрозливим, та, загрозливим для е, її планів щодо України. Е, тому так, гібридне, а, і що, що важливо, так, гібридний вплив, насправді, він же ж тривав не тільки на Донеччині і Луганщині, не тільки в Криму. Інфільтрація російськими агентами українських, української спецслужби, Української служби безпеки. Гравці, як ми з моїм колегою з Центру Європи Сергієм Солодким, він називає їх нейтралісти, да, такі політичні гравці на Сході, які не, не дуже проросійські, але е, такі нейтральні, да, от ми за мир, оце все потрібно політикам, а ми за те, щоб все було добре. Оце це ті, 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 е, ті актори, які постали вже після чотирнадцятого року, коли відверто проросійське вже була непопулярною, але потрібно було якось, їй було потрібно якось давати якусь противагу європейському вектору, ну, для тих мешканців, які сумнівалися, мешканців України, які могли мати сумніви, які певною мірою ще тяжіли до дружби з Росією, та, якщо це так можна назвати. А, ось, тому, тому так, гібридна стратегія тривала всі ці роки.
Я хочу підкреслити та підсумувати, тобто гібридна стратегія тривала приблизно всі роки незалежності України, так чи ні?
Абсолютно, так, так, незалежність України, так.
І, і пов'язане запитання, тому і вторгнення повномасштабне двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було невідворотнє, так би мовити.
Було невідворотне.
Чи ні?
Да, я думаю, так, так.
Вваж-, вважаєте?
Я думаю, що було, було невідворотнє з огляду на те, що це є війна екзистенційна, так, вона не була, от, власне, так, що важливо навіть досі пояснити на Заході, в Україні до меншою мірою, так, це ніколи не була війна про Донбас. Донбас – це просто була оця, е, знаєте, що цікаво, чому, я думаю, е, взагалі окупація почалася з Криму і з Донеччини, Луганщини? Росія ж вірить сама в те, що вона говорить. Вона думала, що їх там будуть вітати з квітами. Вона думала, що не буде цього десятитисячного мітингу в березні чотирнадцятого року за українську єдність. І е, я розумію, що, напевно, певною мірою не встиг там розвинути на Донбасі, розвинутися такий партизанський рух, як, наприклад, зараз от триває, та, вже жовта стрічка в окупаці... в окупованих територіях, на окупованих територіях. Але тим не менш, навіть на Донбасі був опір. І, на жаль, так, не такий, щоб зупинити агресію повністю, але навіть, навіть там він був. Тому, власне, от Росія собі уявляла, що це такий лояльний для неї регіон, з яким вона зможе досягти своїх цілей щодо приборкання України і встановлення такого маріонеткового уряду або так, таких там маріонеткових, ну, маріонеткового впливу маріонеток на рішення всередині центральної влади через Мінські домовленості, дійсно. Але оскільки цього не вдавалося, то так, єдиний, по суті, спосіб спробувати завоювати Україну був силовий сценарій. Але, так, але я думаю, що певною мірою українському населенню і, і елітам, і, і населенню, так, громадянам була присутня певна, напевно, історична короткозорість, можливо, так, от ті, хто не вірив в велике вторгнення, його заперечував.